Звісно, що люди, які дуже багато років, а можливо навіть життів, накопичували гординю по відношенню до такого моменту, чи відмахувалися від потреби навчатися і рухатися із своєї ролі «я учень» кудись, де вчитель. Люди, які проявляли гординю по відношенню до просторів вчителів і мудрості, і мудреців, і казали, ну, приїде в моє місто, то піду там на ті курси, чи ще там щось. Що там у вас за курси? А, по суботах і в 6 вечора, ні, я в це время кіно дивлюсь, мені не підходять такі курси. Тобто наполегливо в простір всіх людей заходили знання багато років. І люди, які обросли гординею, вони зараз сидять ровно жопою на одному місці і не мають змоги проявляти свободу в цих моментах, в цих процесах. Вони би вже і не проти кудись поїхати.